Доброго дня всім добрим людям. І так, звернемося до статті 9 Закону України про центральні органи виконавчої влади, яка відносить посади першого заступника і заступника міністрів до політичних посад. І в цьому документі Мін'юст прямо визнає, що заступник перший і заступники міністра є політичними посадами. І що це означає, в принципі? Це означає, що людина, яка займає цю посаду, фактично важко її віднести до державного службовця. Трудовий кодекс не поширюється на політичні посади, я так розумію. І політичні не зобов'язані подавати декларацію, не підлягають дисциплінарній відповідальності як державні службовці. Його не можна звільнити в установленому законом порядку, бо він в ньому формально не перебуває. Тобто, фактично, на сьогоднішній день це один з проявів тихої узурпації влади, оскільки ці політичні посади, вони впроваджуються законами України і не передбачають кримінальної відповідальності, оскільки вони не є державними службовцями. Получається так, що є люди, які працюють, підписують документи, які носять доволі тоді сумнівний характер з цього приводу, і не мають ніякої відповідальності. І це фактично юридична така лазівка для виводу ключових осіб, які займаються цією політикою, поза межі законної відповідальності. Тобто особа без мандату державного, без присяги, без підзвітності керує процесами в Міністерстві юстиції. І ці процеси на сьогоднішній день впливають на життя громадян України, і підписи таких людей можна оспорити, оскільки вони видані особою без повноважень. І це фактично схема для зняття відповідальності з осіб, які впливають на роботу міністерства, але не можуть нести будь-якої відповідальності, що ми на сьогоднішній день бачимо в нашому реальному житті. І так, фактично в органи державної влади впроваджуються приватні особи, Без відповідної юрисдикції і без правового статусу суб'єкту державного управління. Ну, коротко я сказав, але до чого воно на сьогоднішній день приводить? До того приводить, що ми бачимо, що пересічна людина, яка пише якусь там заяву, скаргу чи ще щось, чи подання до Міністерства юстиції, її звернення закінчується формальною відпискою, в якій в кінцевому випадку останнім із рядків йде, що у відповідності до закону про звернення громадян України ви маєте право оскаржити там кудись то до суду. Ну і фактично людина позбавлена реального механізму захисту своїх справ, оскільки Міністерство юстиції, воно ж Міністерство справедливості, якщо перевести його з латини, не займається своєю роботою від слова, скажімо так, взагалі, оскільки за роки незалежності можна було навести елементарний порядок і не мати численні порушення законодавства держави Україна, що дає підставу для хайпу блогерів, журналістів, що дає підстави для людини, яка має більш-менш реально здорову психіку, як я кажу, сумніватися в дієздатності цього міністерства від слова взагалі. Яскравих прикладів можна привести доволі багато. Вони є несподівано правдиві, засновані на юридичних фактах і такими фактичними і юридичними фактами є, для прикладу, звернення людей в комісію, яка має боротися проти рейдерства. Всі ці протирейдерські комісії, які створені там без належних правових підстав, займаються тим, що дають людям відписки про те, що немає правових підстав для втручання Міністерства юстиції в діяльність такого-то підприємства чи організації, чи установи. Ну і на сьогоднішній день, по суті, це дає, що нам дає? Це колапс відповідальності та підзвітності, оскільки людина, яка не має права підпису, може діяти в системі виконавчої влади держави Україна, розпоряджатися інформацією, впливати на політику міністерства і при цьому не несе жодної службової, дисциплінарної чи правової відповідальності як посадовець. Це Прослідковується практично у всіх тих хайпах, які були створені в засобах масової інформації, оскільки на сьогоднішній день невідомо, щоб хоча б жодний заступник міністра юстиції або перший заступник міністра поніс відповідальність за свою бездіяльність після тих негативних наслідків, які були висловлені в пресі і в засобах масової інформації. І Міністерство юстиції доволі часто дає такі собі підстави людям для сумніву в існуванні самої інституції держава, оскільки воно не здатно навести порядок належний. І фактично ми маємо те, що маємо. Продовжується ця вакханалія, продовжується цей хайп блогерів, продовжуються негативні висвітлення негативних процесів в засобах масової інформації. І я думаю, що ці політичні посади спеціально створені в законі про центральний орган виконавчої влади з метою укріплення і розширення своєї влади ліворуціонерами, які захопили владу в державі Україна. Можна погоджуватися зі мною, можна не погоджуватися. Це кожного буде суб'єктивна точка зору, але на сьогоднішній день є факт. Владу захопили і відповідальності за це ніхто не поніс. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.